Як вийти на дохід 16 тисяч гривень в місяць? Таку зарплату в компанії Livesta ви можете отримувати на статусі директора. Ви можете самостійно стати директором, але краще це робити, запрошуючи людей. Давайте порахуємо, скільки людей вам потрібно запросити. Статус директора – це 4 тисячі бонус балів товарообороту. Один бонус бал дорівнює 35 гривень по цінах каталогу, 26 по накладній і 19,60 гривень, щоб вирахувати вашу зарплату. Отже, 4 тисячі бонус балів ми множимо на 35 гривень і отримуємо 140 тисяч гривень. Це загальний оборот, який ви маєте зробити. Щоб вирахувати вашу зарплату, тих самих 4 тисячі бонус балів ми множимо на 19,60 гривень і отримаємо 78 тисяч 400. Ви як директор отримаєте 21% від цієї суми. А отже, 4 тисячі бонус балів ми множимо на 19,60 на 21% і ми отримуємо зарплату, вашу зарплату 16 тисяч 464 гривні. Тож скільки потрібно людей, щоб отримати таку зарплату? Якщо запросити 27 людей, які будуть робити замовлення по 148 балів, або 40 людей, які будуть робити по 100 балів, або ж 80 людей, які будуть робити замовлення по 50 балів, можна 160 людей, які будуть робити замовлення по 25 балів. Але сума замовлення в бонус-балах не має значення. Важливо, щоб сумарно в один період, в один каталог, сума бонус-балів була не менша 4 тисячі бонус-балів. Хочеш такий результат за 3-4 місяці? Реєструйся в мою команду.